Вшанувати пам'ять сорокашестирічного солдата Сергія Капінуса і двадцятивосьмирічного старшого солдата Олександра Цаприки прийшли рідні, друзі, бойові побратими, посестри та інші кропивничани. До повномасштабного вторгнення Росії Сергій Капінус працював вантажником на ринку. З початку серпня цього року чоловіка мобілізували.
Коли він йому вручили повістку, він сказав: а хто піде, як не я? І він сказав, все буде добре, я прийду з великою перемогою, і в нас все буде добре. Плани великі будував для своєї сім'ї.
Сергій Капінус був поранений. Після одужання повернувся на фронт.
До них в, в окоп попав снаряд, що е, скількись там хлопців загинули, а у нього було поранення плеча. І звідти його направили у госпіталь. Плече, лікування у госпіталі, і з госпіталя знову він відправився у військову свою частину, де пройшов, я так розумію, певний час реабілітації і знову на передову, знову на нуль.
Служив у кулеметному відділенні. Загинув Сергій Капінус двадцять сьомого жовтня біля селища Невельське Донецької області. Олександр Цаприка народився в Кропивницькому. Після закінчення школи навчався в училищі, після працював слюсарем на заводі.
Він просто дуже любив військову справу. Да, він як після армії, ну, мама його бачила тільки військовим. Ось, але його не взяли через, ну, проблеми зі здоров'ям. Ну, а вже цей раз він пішов. Це як почалась тільки повномасштабна, да, тоді прийшла повістка, він вирішив, що, ну, треба йти, хоча, ну, він міг і, ну, не піти, бо він сказав ні, ну, як це так, що інші обороняють, а він ні.
Загинув старший стрілець Олександр Цаприка двадцять восьмого жовтня біля села Дудчани Херсонської області. Поховали бійців на Алеї Слави далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.